120 тисяч євро виділили німецькі меценати на ремонт вінницького гуртожитку, в якому живуть переселенці. Люди втратили житло через повномасштабне вторгнення росіян. Нині ж матимуть змогу оселитися у відновлених кімнатах. Тут планують не лише косметичний ремонт, замінять навіть старі меблі і сантехніку. Матеріал Ірини Коваленко.
Мася, мій хлопчик маленький.
Пані Людмила з донькою та котом Марсом переїхали з Харкова. Вінницю обрали не випадково. Тут лікувався син Людмили. Хлопець отримав поранення в зоні бойових дій. Нині знов на службі. Мешкають в гуртожитку одного з навчальних закладів. Повертатись до рідного міста не поспішають.
Я вам скажу чесно, це дуже, дуже страшно на сьогоднішній день. І так як кожного божого дня не проходить такого дня, щоб Харків не обстрілювали, і не було загиблих, і не було, ну, якби і руйнувань, і травмувань, і всього, всього цього.
Загалом у гуртожитку мешкає 130 переселенців. Багатьом з них повертатися нікуди. Тетяна та Дмитро виїхали з Херсона.
Надеемся, что Херсон освободят, и мы вернемся.
Мы надеемся, уже И люди, которые нас приняли, к нам приедут в гости.
Обязательно.
Мы теперь сможем ездить в гости друг к другу. Главное, чтобы побыстрее все восстановилось.
Да.
Наши земли были.
Нині гуртожиток ремонтують.
Це в нас дев'ятий поверх. На поверсі 12 кімнат, де ми передбачаємо, що буде поселено 42 чоловіка. Буде відремонтований, зроблений хороший поточний ремонт, повністю замінимо всіх і стіни, бачите, і пол, і стеля міняється, комунікації змінюються.
Не дай Бог нам опинитися в такій ситуації. Хто для нас буде робити чи не буде, не знаю. Але ми це можемо і робимо все для того, щоб покращити їхні умови на теперішній час.
Полагодять стіни, встановлять нові двері, вікна, сантехніку та проведуть інтернет. Загальна вартість робіт – 120 тисяч євро. Гроші виділили з німецького фонду міжнародного співробітництва.
Буде придбано обладнання. Це меблі, постіль, матраси, тумбочки, столи і обладнання на харчоблок. Ми ж прекрасно розуміємо, що люди не зможуть деякі повернутися у свої домівки, тому що їхнє житло зруйноване. Для того, щоб його відновити, треба буде певний час. І через це саме і здійснюються ремонтні роботи для того, щоб людям було комфортно.
Завершити ремонт планують у вересні. Ірина Коваленко, Олександр Скришевський, телеканал «Рада». Загальнонаціональний марафон «Єдині новини».